Ось маточка. Майн. Там партія вароа зроблена. Тут же повідбирав. Ще там нуклеусний парк. І вулики. Тут цікаво, мене іноді питають, що це в тебе за нуклеуси. Доволі такі прості. Засипні ВКшки. Ось такі. Вон там маточка бігає. Мабуть, не он зеленень, да. Видно. Ще вона не сіє. Чекаю засіву. І тут виходить 4 матка місця. Ну, по суті, це на виростить дві матки. Такі нуклеуси, їх вистачає. Потім вже все. Треба або обновляти повністю пчелу, або просто його удалять. Поїлка з обичною водою, з соленою, з соленою водою теж даю. Оце вже повністю майже перейшов на ППУшні вулики, бо після війни спина дає про себе знати. І піднімати дерев'яні мені важкувато. Тому я перейшов майже на все ППУ, там де-не-де ще дерево залишилося. Ось так. Виноградом в цьому році теж дав. В рост пішов активний. Так, ну що, виходить, на тестуванні в цьому році у мене Склінар, та, що ще в мене була до війни, і Пешець від 605 теж. То, в принципі, непогано разом з тими матками Що від Діми Гринькова мені дісталося, то навіть випереджають. Там Балюбаша Богдана матка дає жару теж. Тестова. 340. Ну, добре так шпарить, там питань до неї взагалі нема. Три магазини зверху. От. І лідерка, виходить, ця склінарка в мене буде 172. І тут теж склінарка. Це я, мабуть, з цих двох буду обирати, яку далі пускати в репродукцію. Пешець тут теж гарний. Тут теж склінар. В общем, буде з чого вибрати. Матеріал хороший. Вже багато років. Так що будемо тестувати, десь через пару тижнів буду тестовий голковий тест робити. По меду поки що плюс-мінус всі рівно йдуть по акації. Зараз ще ваточник піде. І потім, можливо, сонях, якщо десь тут поряд понасівали, бо, чесно кажучи, навіть не було ще й часу поїхати подивитися. От, тому ось так. Запис зараз на перевірених маток іде на 10 липня, мабуть, вже казав. На неперевірених можна вже замовляти. Вже я виконав всі замовлення на неперевірені матки, то буду завтра зроблю партію, будуть на продаж. Все, гарного всім дня.